Вітаю вас! Зачитую. Конгрес США підтримав законопроект про передачу Україні заморожених російських активів. Ура! Ну вона стільки раз повторювалась, я майже під кожним писав. Ви текст читали? Ні. Ну давайте я вам розповім, тим паче, що я розумію, що вона проскочила, підзабулась, але, ну, я ж таки ж для українців роблю, розумних, ну послухайте. Чому б і ні? Значить, дивіться, по-перше, не Конгрес, а всього-навсього Комітет Палати представників Конгресу США. <laughs> Ну, ну, ви знаєте, що палат є, Конгрес складається Сенат, Палата представників. А в цьому Палаті представників є комітет. І для того, щоб голосували, спочатку комітет повинен проголосувати. Да, не заперечую, сорок членів комітету проголосували за, два проти. Це означає, що тепер цей законопроект винесуть на голосування в Палату представників. Невідомо коли, зразу говорю. <laughs> Вони взагалі бюрократична структура, там дуже все повільно роблять. Винесуть. Але, я спираю, ви його читали? Я прочитав. Ні, ні, ви не дивуйтесь, це можна зайти дійсно що-що, а зараз, ну якби от ви набираєте і заходите дійсно на сайт, ну, там Палат представників, там навіть є така окрема. І всі ці законопроекти спокійно можуть прочитати. Це не таємниця, не дивуйтесь. Ну, якщо ви англійську не знаєте, переклад зробіть. Да, там написано так, по-англійськи. Ну що, розказати правду? Чи збрехати, а? Ну що? Тут деяким сказали, та не треба так багато правди. Краще, да, да, я розумію. Значить, дивіться, да, це законопроект, я ще говорю, ще не голосували. Е, відповідно, якщо проголосує Палата представників, потім ще Сенат повинен проголосувати, і президент може підписати. Можливо, проголосують. Я не знаю коли. Але навіть якщо проголосують, якщо навіть Сенат проголосує, президент підпише. Нічого не поміняється. Ну вибачайте, ну прочитав я цей законопроект. Я розумію, що от треба було збрехати, сказати, ау, ау, ау. Там весь текст законопроекту починається. Розробити, розглянути, вивчити. Там немає, немає тексту, який дає можливість е, забрати арештовані активи, які зараз заарештовані. Ну, зараз, щоб ви зрозуміли, там саме цікава ситуація, що цифри не співпадають. Дехто називає триста мільйонів, дехто двісті вісімдесят. Я нарахував трішки більше. <laughs> Да, да, да. Ну, да, десь близько трьохсот, скажімо.
Мільйон, е, ой, вибачаюсь, мільярдів доларів. Господи, що це мільйон? Мільярд, мільярд. Да, це перш за все золотовалютні резерви Сполучених Штатів Америки, Сполучені Росії, золотовалютні резерви Росії, і частково це інші активи, ну, як би скажемо, державних установ, ну, там, Фонд національного благосостояння і так далі. Таке є. І да, вони заарештовані. На сьогоднішній момент заарештовані железно. Ну, що вам сказати, в тексті там не написано, що їх можна конфіскувати. Там просто написано, що доручити, вивчити юридичну частину. Добре, закон прийняли, щоб доручити вивчити. Ну, добре, буде доручати вивчити. Що це дасть? Інструменту нема. Ні. Там немає, там немає ні піврядочка, що конфіскувати. Не пів. Там більша частина тексту це такий декларативний законопроект. Чисто декларативний. Там, ну, багато дійсно, що от, злочини, так далі, так далі, так далі. Це все є. Але от реального, як забрати, нема. Єдине, що там є, що там є, що дійсно, як би сказати, нове, це там дійсно прописується, що арешт всіх активів не буде знятий до того моменту, це там чітко прописано, поки російські війська не покинуть всю територію України, ну мається на увазі до кордону дев'яносто першого року, Крим – це Україна, і поки Росія не виплатить всю суму компенсації за завдані збитки. Оце там прописано. Тобто, мало того, що Росія повинна уйти, вона ще повинна заплатити, от тільки після цього зніметься арешт. Ну, в принципі, якщо це приймуть, то навіть якщо буде президент інший, Трамп, він не буде мати право. Тобто, ви розумієте, закон президент не має права порушувати. Закон прийняли вже все. Ну, ти должен новий внести закон, тоді да, а так не можна. Тому це, я так розумію, закон, перш за все, орієнтований на те, що щоб навіть якщо буде президент Трамп, щоб він не міг зняти арешт. Да, оце є. Оце дійсно, оце ж в цьому законі реально. Все інше – декларація. Там є декларація, вивчити, ну, на, на сьогоднішній момент ці заарештовані активи, в них нараховують відсотки. Да. І теоретично їх забрати, але як? Не можна. Тобто там знов-таки ви розглянути, вивчити можливість. Там, щоб ви зрозуміли, є така ідея, і вона в євроспільноті, що давайте введемо податок на доходи, які заарештовані. Ну, теоретично можна це зробити. Ні, ну, податки ж існують. Податок сто відсотків. Ні, ні, податок сто відсотків може бути. Ніде не сказано, що податок повинен бути два, три, десять відсотків. Чому податок не може бути сто відсотків? Ну, може.
Ну, я говорю, що ніде не, не існує такого. Тому можна дійсно прийняти закон, згідно якого, що доходи, які нараховуються на заарештовані активи Російської Федерації, обкладаються податком сто відсотків. Можна. Можна. Ні, з юридичної точки зору це допускається. Але тут є одне маленьке но! <laughs> Думаєте, де ж я тут? Не можна вводити податки з заднім числом. Ні, це, це дуже принципово. Це дуже. Оце, оце, говорю, навіть якщо вони введуть і скажуть ні, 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 ні. Це дуже принципово. Це в них, розумієте, це те, що ні. Ну, тому що вони розуміють, зараз введуть, а потім <laughs> і скажуть, так ми теж так не можна. То можна вести на майбутнє. На майбутнє, да. А от оці, що вже нарахували, ні. Ну, звичайно, скажуть, а конфіскувати. Ну, дивіться, є ще такий нюанс, який дозволяє конфіскувати через суд. Да. Е, щоб ви трішки зрозуміли, незважаючи на те, що це золотовалютні резерви, ну, якби Росії, або, ну, заарештовані, можна в суд подати в США, можна, це допускається, е, тому що, е, так як США вважається така країна, яка захищає весь світ, то там є такі, ну, якби, ну, якби закони, які, ну, якби захист цивілізації. Ні, ну так, да, є, є. І можна подати, от Росія зараз загрожує світовій цивілізації. І в рамках цього можна подати. Що ви зрозуміли? Ні, це абсолютно реально можна. І це суд прийме до розгляду, тому що, ну, ну от на терористів вже ж теж можна подати, тому що як же так, от, терорист не обов'язково повинен в США бути, десь там. Да. І це можна спрацювати. Таке можна дійсно спрацювати, подати. Тоді суд може прийняти рішення про конфіскацію. Оце може бути. Не заперечую. Але треба доказати, що ці гроші, які заарештовані, вони, ну як би сказати, що вони іменно, ну, це зло, яке несе світу. Тобто це дуже складно. Я говорю, от юристи говорять, що розумієте, така ситуація. Якщо б це терорист, ну, про, ну, заарештувати і так далі. Якщо б це була фізична особа і теж, ну, такий терорист, який має, ну, от, своє заощадження, легше. А держава складніше. Тоді треба, щоб держава... А розумієте, яка ситуація? Суди судять конкретно. Слово держава судити, ну, це не буває. Це, це, скажімо так, це юриспруденції нонсенс. Тому що злочинець повинен бути конкретно. Путіна можна. Путіна можна. А державу це...
А тоді як ти прив'яжеш до Путіна до цих грошей? Ніяк. Це якщо б на його рахунку особистому, да. А те, що золотовалютні резерви, це не його гроші, це гроші, ну, якби, в даному случае Центробанк Російської Федерації. Так що я говорю, що навіть якщо через суд, теж нічого не спрацює. Абсолютно. Тобто, ну, от визнають Росію агресором. Визнати можна, але вона тоді не може бути в кримінальній справі, ну, якби, обвинувачена. Не, ну, не буває такого. Вирок на державу не існує. Вирок на конкретну людину. Генерала, маршала, там, Путіна. Оце, будь ласка. А от так не буває. Тому що іще ж, якщо навіть судитись, зразу юрист скаже, хвилиночку, золотовалютні резерви – це не особисті гроші Путіна. Ні. Це гроші, які, ну, державної установи, яка забезпечує функціонування всього населення країни. А звинувачити все населення Російської Федерації, що вони терористи, ну це абсурд. Ну це нереально. Абсолютно. Тобто це навіть не, це абсолютно нереально, тим паче, ну не можна так. І це нереально. А тому, тому така діло. Ні, я розумію, що звучить красиво, так рекламно, але насправді. Тут одна людина сказала, говорить, не так треба багато читати. Я, да, дійсно багато читаю, тому от, ну, ось вони почитали, подивились, говорять, ой, клас, все добре, я почитав. Ну, як вам сказати, для піара, да. Ну, якщо виходити з точки зору, щоб Трамп не зняв арешт, то Трамп би сам не зняв. Розумієте, цей арешт буде дійсно довго. Е, якщо вже дійсно так трапиться, що от Росія буде розвалюватись, от тоді буде легше. Так. Тоді буде легше забрати, там уже так шу-шу-шу-шу. Ну, в принципі, тоді вже все буде проще. Так що нам треба знищити Росію і поділити гроші. По-іншому ніяк. Так що, така от ситуація. Вибачаю, що когось там розстроїв, але нагадую, що ви ставали спонсором мого каналу, підписувались на мій канал, ну, відповідно, ставити лайки, дизлайки, писати коментарі. Та побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.